Так, єдине, що ще, ну, вже поставив оту штуку, дивіться, бачите, підсос закривається. Він майже притиснутий, але там треба ще ту штуку вдіти. Бачите, завжди слідкуйте, будь-яка пила, чи то є китайська, чи то є якісь там, не знаю, що-небудь. Завжди на закритому підсосі, чи то штіль 180, там та тяга справа така, як клюшка. Отаке, щоб хокей грати. Щоб вам заслонка закривала, щоб тут не було ніяких, друзі, зазорів. Штіль і так по своїй природі 180 його треба шарпати довго, щоб він завівся холодний. Десь в районі 8-го разу, ви то знаєте, не менше. Рідко котрий швидше заводиться. А то й довше треба. І тому та заслонка має бути закрита, друзі. Вона має бути закрита, щоб воно нормально все працювало на запуск. Потім тут, так би мовити, переводити в півпідсос, а він в мене щось не переводиться, в мене вискакує в холосте зразу. Ну, в січах така от зараза є. Ну, бачите, вискокуло, зараз ми то все усунемо, щоб воно нам не вискакувало. Зараз я ту тягу забацаю, файно. Воно має отак бо чуть-чуть бути, бачите. Щось воно мені чуть-чуть не хоче, там витерлось чи щось, я не знаю. Отак. О, і воно має не вискакувати. Ну, будемо так вже заводити. Продьоргаємо її, що вона схопить, заглохне, так пропиркай пару раз, а тоді вже холостий. Та й так. Думаю, що зараз вже запустимо. Все, воно мене вже дістало, чесно кажучи. Треба її робити, бо <laughs> я вже не маю сили коло неї. Замахав той січ цілий, блін. Ну, але вже зробиться, вже буде гарно, я думаю. Так що таке, ну, а з часом може 660-го вкупиться, поставиться. Та й все. Ну, все, бачите, там вона сидить зафіксовано, так, грубо кажучи, отак тримаю. Чик, все, підсос закрили, це дуже важливо. Все. Але то виключити, ну, на середині міста. Одне положення десь в мене улетіло. Ну, в січах так часто буває. Ну нічого, запустимо, якось буде. Все, давайте тоді зараз будемо запускати. <clears throat> Так, поставив, друзі, вже цього. Тяги всі. І дивіться, <laughs> півпідсос появився, я щось мені вилетіло, є. Підсос, тоді легеньке положення дуже. Бо в січах так є, дивіться, бачите? О, все, трошечки. Воно привідкриває заслінку десь на 2 мм, напевно. І вже достатньо, щоб на холодно вона запустилася і трішки почала вже працювати мікрозазор, вже пішов повітря, щоб вона не задусилася і це. І все, тоді вже Трошки прогрілась, тоді перекидуйте. Ну, і легенько. Раз, все, скинули. Ну, чуть-чуть воно так не хоче сама. Як в штілю, коротше, має сама скидати, ну нема ради. Ну таке. Добре. Все, зараз запускаємо. Мене вже тоді стало. Так, ну що, зараз, друзі, запускаємо. Які ваші версії? Ну, я буду казати, що мало бензину є трошки, я би ще ельку відкрутив. Але давайте попробуємо. В принципі, на рідному карбюраторі вона мені дуже подобалася в роботі. Вона така була остренька, як не знати, що файно різала. Добре заводилась на холодну, дуже добре заводилась на гарячу. Та як імпортна пила. Дуже добре мені працювала, чесно кажучи. Подивимося, тут бездоганний карбюратор зараз. Ну, а який він дійсно в роботі, подивимося, бездоганний. Судячи по тому, що я перебрав, мені дуже сподобалося взагалі. Клапан форсунка в ідеальному, я би сказав, з 10-бальної системи, то взагалі на 10 вона працює, без єдиних там якихось плавних запинань, а чітко відрізує свій такт по паливу, розумієте, отаке от. Так само Ельочка теж гарно працює. Поступово подає. Ну, я би, чесно кажучи, більше відкрутив. Ну, факт той, що вроді би 1,6 оберта чи 1,5 є і 1 цілий. Все, а тепер йдемо дьоргати. Тобто паливо залив, друзі. Паливо залив в бак, в карбюраторі пусто, в шлангу пусто. Все, вся надія на імпульсний, що нам закачає паливо. Так, включаємо на підсос. Рахуйте, за скільки раз заведеться, не заведеться, бо ми її зараз спалимо тут разом прилюдно чи як, я не знаю. Добре, дивимося. Ну, декомпресор запханий, свічка закручена, паливо, бачите, вон хлюпає, бачите, вам видно добре, вон є пів бачка, десь 400 грам. Підсос повний. Кришки фільтра ще не ставив, нам треба запустити. А тоді вже все поставлю, бо тут ще буду дещо вдосконалювати по фільтрі. Скажу вам один секрет. Тут теж дещо буду доробляти, а це все в наступних буде відео. Ну, на даний час, перед тим, щоб доробляти, треба її завести. Щоб вона нам сподобалася в роботі і взагалі. Так, запускаємо. Треба пропиркати трохи. Поки вона... Ти дивись! Нічого собі, 1, 2, 3, 4. Який то був четвертий чи п'ятий раз? То взагалі бомба так гарно схопила, слухайте. Я, чесно кажучи, не сподівався. Значить, робимо ставки, друзі. Вона ще щось вартує. Так, даємо півпідсос. Все. Має запуститись, по ідеї. Декомпресор я витягнув, щоб воно вже нема нічого. Пішла. Я думаю, треба холостого ходу додати. Трішки. О, чуть-чуть докрутим. Може забагато, не знаю, але хай робить, зараз бавлю.
Регулювання холостого слухається, то вже мене тішить. Ну, вроді не глохне, зараз подивимося, що вона по обертах каже. То я тоді як різав, вона ще там всередині з тирсою в щепленні була. Нічого, зараз подивимося. Холостий тримає, бачите, не глохне, гуляє, танцює. Зараз ми її...
Ну, чесно кажучи, щось форсунка не подобається, не знаю. Що за ерунда, а? Чесно кажучи, мені не подобається та трошки робота. Вона би мала то все, ну, в принципі, холостий тримає то все, але щось він вар'ює мені, не знаю, ще раз його розібрати, почистити. Бо я тут деякі був маніпуляції ще робив. І не виняток, що щось могло попасти. От і все. Одним словом, давайте так, друзі. Мені вже надоїло то кіно сьогоднішнє. Я вже, коли її зроблю, то невеличкий буде відеозвіт і скажу, що було і що треба було ще доробити. Ну, давайте зараз попробуємо, як вона заводиться. Бачите, вона підгулює на високих, на клапан форсунці, щось мені не дуже подобається. Ну, подивимося, що там. Добре, вона чуть там 2 секунди постояла і пробуємо запуск зробити.
Бачите, без всякого газу, не як на тамтому карбюраторі. Я тут привалочну площу притирав. І могло щось, якийсь ошурок попасти там. Хоча я все видував, але бачите, щось мені не подобається, не знаю. Отаке. Я думаю, що його треба буде ще раз розібрати, почистити. Без чого може мені не обійтись зараз, і тоді вже буду бачити. Ну, давайте ще раз хоч запущу, ну бачите, вона... То мені подобається, отак має бути. Тепер давайте збавимо до мінімальних обертів, подивимося, що вона може. Бачите, що вона зробила? Отих взвивань не має бути. Я не думаю, що вона десь там підтягнула повітря, що набрати хіба більше палива треба в бачок. Можливо, і так. І буду бачити. Просто так буде робити клапан форсунка, як вона сама газнула зараз, або просто попало повітря. Якісь бульбашки, отак вона зробила. Одним словом, друзі, добре, на тому закінчуємо. Знаєте, не все воно є добре. І не можна тільки все добре показувати. Ні, ну можна то все буде видалити і того не показувати в відео, правда? Сказати, все так файно, все так гарно, дивіться, який я файний майстер. Але, друзі, треба і щось погане показати. На основі цього в нас якісь є приклади для себе, щоб ми знали, як оце все усунути. От і все. Розумієте?
Що воно робить? Я казав, клапан форсунка, повний газ, тримає максимально, потім разів звила. Ну, враховуючи, може, бензини. Там треба долити трохи, але там є, я думаю, воно тяне. Я думаю, що він сам варіює. Ну, от і все. Треба буде там, де та форсунка, то діло розібрати і там все гарно почистити ще. Хоча вона працює гарно на закривання, але щось зварювало. Можливо, там ще щось сиділо. Значить, я його ще раз гарно почищу, але це буде, як говориться, в наступній серії. Друзі, ну, нема на то ради. І буде все так, як все належить, бо треба різати. Там дрова чекають на неї, які треба пиляти. А такою пилою я не буду пиляти, ви самі знаєте. На крайняк поставлю 660, якщо цей буде вимахуватись. Ну, нема на то ради. Отаке, але вона мені подобається. Давайте заведемо її, попробуємо. Як вона? Мені подобається, як на холостий, не треба ніякий газ жати, дивіться. Бачите, вона хоче летіти в космос. Тримає оберти, тут вони починають зростати. От і все. Це є робота форсунки, друзі. Бачите, не раз воно може і добре показувати себе, а з другої сторони воно вже буде нездало. От і все. А з другого боку воно буде показувати то, що оберти ростуть і це є погано. Курча ляга, якби ті от характеристики холостого хода і роботи там того карбюратора докупи змішати, то би було силу. Ну що зробить, як там той підливає собі на холостому? То й гарантія, що буде найліпший на заводку. Гарантія. На горячу, бачите, вона собі стоїть, ми собі диркнули.
І вона робить. Не знаю, я ще його раз почищу, подивлюся. Трохи терпіння і все. Все. А на тому, друзі, закінчуємо, бо мене вже, перепрошую, починає то все нервувати. Все. Всього всім найкращого і до нових зустрічей. Всім па-па. А з вами був Мотогараж Андрія. І, звичайно, Мотор Січ 475. Не падайте духом, не так все зле, як воно здається. Бо я вам скажу так, то є желізо, перепрошую, залізо, і воно зробиться. Нікуди воно не дінеться з підводного човна. Так що все. Все, всім па-па.